Друзі, а перед переглядом я попрошу вас поставити лайк і підписатися, щоб і надалі залишатися в курсі свіжих новин боксу. Тепер цей канал мій основний, і усі, хто був підписаний на мій перший канал Fight Club 7, пропоную вам перейти і дивитися відео саме тут. Це для мене дуже важливо. Дякую за підтримку. Український боксер першої середньої ваги Сергій Богачук обурився оголошенню бою між його майбутнім суперником Ісраїлом Мадрімовим з Узбекистану і американцем Верджилом Ортісом. Сергій вважає, що в боксі краще так не жартувати. Як відомо, Сергій та Ісраїл проведуть бій 21 грудня в Саудівській Аравії в співголовній події боксерського шоу Олександр Усик Тайсон Ф'юрі 2. А поєдинок між Мадрімовим та Ортісом напередодні було призначено на 22 лютого наступного року. Це все виглядає як жарт. Гаразд, якби вони говорили, що може бути після нашого бою. Але вони вже офіційно оголосили наступний поєдинок. Для мене це несерйозно. Ви можете планувати майбутні поєдинки, але це не футбол. Бокс зовсім інший вид спорту. Один удар може змінити все, змінити вашу кар'єру. Тож для мене все це несерйозно. Це виглядає як жарт, розумієте? У боксі ви не можете передбачити, що станеться в наступному бою, сказав Богачук. Українського бійця першої середньої ваги Сергія Богачука прокоментував його промоутер Том Лефлер. Для нас це стало великим сюрпризом, коли оголосили поєдинок Мадримова, знаючи, наскільки сильним панчером є Сергій Богачук. Сергій готовий до знищення їхніх планів. Він зараз на 100% зосереджений на Мадрімові. Я не впевнений, що думала команда Мадрімова, коли підписувалася на такий крок. Але Сергій збирається зірвати ці плани. Не хочу образити Мадрімова, але Богачук виграє цей бій. Коли я працював з Геннадієм Головкіним, у нас були стратегічні плани на наступні поєдинки, але ми ніколи не оголошували їх, поки не відбувся вже запланований. Це трохи нешанобливо, але ми не можемо це контролювати, сказав Лефлер. Команду українця, в свою чергу, підтримав і відомий британський промоутер Еді Хірн. Хірн вважає, що цілком ймовірно цей поєдинок зірветься, оскільки Мадримов може постраждати у майбутньому протистоянні з Сергієм Богачуком. Ви можете отримати розсічення, пошкодити руку або навіть програти. Я впевнений, що це була ініціатива його високоповажності Туркі Аля Шейха. Він сказав Мадрімову: якщо виграєш, приймеш цей бій. Ісраїл відповів так. До поєдинку Мадрімова і Богачука залишилося всього кілька тижнів. Подивимося, чим усе закінчиться 21 грудня. Звичайно, якщо він поб'ється з Кроуфордом, Богачуком і Ортісом, це буде вражаючий забіг. Цей узбек заслуговує на повагу, сказав Хірн. А яким буде ваш прогноз на майбутній грудневий бій між Сергієм Богачуком і Ісраїлом Мадрімовим? Пишіть під відео. До речі, в цьому вечорі боксу в Ер-Ріяді виступлять відразу ж 4 українських бійця. Крім Усика та Богачука, ми побачимо в ринзі напівтяжа Даніеля Лапіна та представника надважкого дивізіону Андрія Новицького.
Міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Алі Шейх поділився своїми планами щодо наступного поєдинку чемпіона PFL у важкій вазі камерунця Френсіса Нганну. За словами Алі Шейха, у нього є дві пропозиції для Френсіса. Перша – боксерський поєдинок проти американця Деонтея Уайлдера, і друга – бій за правилами ММА. Чому б нам не подивитися бій Нганну проти Уайлдера? Мені потрібно сісти і поспілкуватися з Уайлдером. Всього за 2 хвилини я зможу визначити, готовий він чи ні. Я більше не хочу витрачати гроші даремно. Мені потрібно перевірити, чи все з ним в порядку. У нас багато роботи. У мене є дві пропозиції для Френсіса. Одна в ММА і одна в боксі. Хочу все обговорити з ним найближчим часом, сказав Алі Шейх. Нагадаємо, раніше Туркі Алі Шейх заявив про бажання організувати реванш між Тайсоном Ф'юрі та Володимиром Кличком. А як вам така чергова пропозиція від відомого саудівського посадовця? І як вважаєте, чи не руйнує він такими сміливими кроками традиційні основи світового боксу? Хоча, якщо чесно, якби не він, деякі гучні протистояння ми б так і не побачили. Пишіть ваші думки у коментарі. Френк Уоррен, промоутер британського суперважковаговика Тайсона Ф'юрі, вважає, що володар титулів WBC, WBA і WBO українець Олександр Усик був більше виснажений після першого бою з його підопічним, хоч і здобув перемогу. Я думаю, що той бій дався складніше Усику. Після поєдинку я відвідав роздягальню обох бійців. Тайсон, очевидно, був дуже розчарований. Він відчував, що зробив достатньо, щоб здобути перемогу. Це був близький поєдинок. Після цього я зайшов у роздягальню Олександра, щоб привітати його з перемогою. По хлопцю було видно, що йому довелося нелегко. Це був найважчий бій у його кар'єрі. У той час Усик турбувався, що в нього може бути зламана щелепа. Його менеджер сказав мені, що імплантований зуб врізався в його ясна. Це був виснажливий бій для обох. Хлопці билися у високому темпі, завдавали багато ударів. Це був дуже важкий бій, сказав Ворен. Також промоутер пояснив, чому не сумнівається в перемозі свого підопічного в реванші з об'єднаним чемпіоном українцем Олександром Усиком. Ф'юрі знає, що йому потрібно робити. Він був з Усиком у рингу. Тайсон бачив сильні та слабкі сторони цього хлопця. Вони обидва віддали все в першому бою, тому знають слабкі та сильні сторони один одного. Але питання в тому, хто скористається отриманими знаннями. Виходячи з внутрішніх почуттів і знань, які я отримав у цьому спорті, думаю, що це буде Ф'юрі. Тайсон повинен використовувати свої фізичні характеристики, такі як зріст, джеб і сила удару. У його перемозі немає сумнівів, якщо він усім цим скористається правильно, сказав Уоррен.
В продовженні теми легендарний американець Рой Джонс-молодший поділився своїми думками щодо фаворита в майбутньому матчі реванші між об'єднаним чемпіоном світу у надважкій вазі українцем Олександром Усиком і британцем Тайсоном Ф'юрі. Це важкий бій. Мені подобаються обидва бійці. Тайсон дуже добре вміє вносити корективи. І сподіваюся, що цього разу він зробить усе правильно, щоб ми змогли побачити третій бій. Водночас я занепокоєний, оскільки Усик зрозумів, що може завдати шкоди Ф'юрі. Це може зіграти як на нього, так і проти. Якщо Усик вийде з метою нокаутувати суперника, то Тайсон, напевно, переможе. А якщо не буде поспішати і методично розбиватиме опонента, то тоді у Ф'юрі великі проблеми. Мені більше подобаються шанси Ф'юрі в реванші, але подивимося, сказав Джонс. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.